Пояснюю, для чого потрібна рециркуляція. Дивіться, в цьому будинку є два санвузла. Так? Один на першому поверсі, другий на другому поверсі. Відповідно, бойлер стоїть, бачите, він в котельні стоїть. І щоб вода до другого поверху ну, дійшла, от, гаряча, коли ви відкриваєте змішувач, та? Ну, рахуйте, тут метрів, наверно, 20 до другого поверху, це приблизно відро води вам просто треба буде зливати. Ну, ви стоїте біля умивальника і просто чекаєте, поки до вас дотече гаряча вода. Для того робиться рециркуляція. Як вона робиться? Дивіться. Іде от гаряча вода, так? Це основна труба, по якій гаряча циркулює, а це от рециркуляція вертається. Тобто робиться коло, замикається коло до останньої точки. І за рахунок ось цього от насоса, який буде стояти <laughs> або тут, ну, господар сказав, що тут поставити, він постійно циркулює по цьому колу гарячу воду. І ви відкриваєте кран, і у вас секунди дві, і зразу тече гаряча вода. Все, це от для чого потрібна рециркуляція.